Найбільше на сьогоднішній день популярна лялька інтер'єрна, яка там є красивою, є там привабливою, але вона має стояти в одному місці, і вона не роздягається, вона не одягається, і нею незручно гратися. Я більше люблю ляльки, які мають таку назву іграшкові. І ця лялька є така оберігова, як правило, її використовують для дітей, для маленьких дітей, для того, щоб лихе око не звабило дитину. І якщо люди, які поряд і бачать цю ляльку, то вся негативна енергетика забирається лялькою. Чому саме і створюються оці оберегові символи на обличчі ляльки? Це називається сакральний хрест. Ляльки можуть бути на каркасній основі, можуть бути на проволочній основі, а можуть бути на скрутках. Найстаріша лялька – це лялька-скрутка, яка крутилася тільки з тканини і використовувалася тканина, як правило, вже поношена або бувша в вжитку, і від позитивних людей, тому що вона несла позитивну енергетику. Коли мама скручувала таку ляльку для своєї дитини, вона уявляла, що ця людина або дух цієї людини буде захищати дитину від негативних сторонніх таких впливів. Одягалася також така лялечка в вживану тканину, яка теж бралася із родинного, скажімо, використання, але ні в якому випадку не бралося із того, який, скажімо, з померлої людини. Якщо це були рушники або сорочки, яким там більше 100 років, і вони вже вийшли з ладу, то це не вважалося із померлої, тому що це людина давним-давно вже померла, ця річ вже лежала, вона втратила вже ту силу, яка була в тій людині, і вже таку тканину можна було брати і далі з нею щось там робити. Але я не брала ні в яких ніколи, ні виставках, ні фестивалях участі, просто роботи там робила, роздавала, роздарювала і так далі. А тут уже прийшла на роботу, і мені наші методисти запропонували взяти участь у фестивалі, спробувати показати свої роботи, адже вони є, і їх ніхто не бачить, не знає. Вони кажуть, давайте ми спробуємо. Вони зареєстрували, і от вже потім 6-го були висвітлені переможці. Ну, теж нам дали перше місце, то гран-прі, а це вже перше місце, тому що на фестиваль приїхало дуже багато майстринь з Угорщини, Словенії, з Польщі. Це лялька, візитівка нашого співочого колективу, який називається «Серпанок». У нас такий костюм, і от я таку зробила ляльку, як ми, маленьку. Але на фестивалі були Переважно роботи, які були створені із нашими традиціями і, відповідно, нашої Київщини. Одяг нашої Київщини, добирала його більш ретельно, там, шукала інформацію у книжках, їздила до нас у Вишгород у музей, дивилася, яке в них там є, яка вишивка, які спідниці, які там нашивки, які підюбник, як воно це все збиралося. Ну, виходила з того, щоб такий костюм був більш достовірний. А вже цей другий етап, то вже я запропонувала своїй учениці взяти участь в цьому фестивалі. Зробила такий, це був пасхальні дні, вона зробила яєчко пасхальне. І вона також зайняла місце, але ще поки що у нас немає наших дипломів, ще нам не прийшли. Мене так надихнуло створити таку лялечку. Навіть не знаю, як її назвати і що мене саме там притягнуло до неї. Спочатку я хотіла зробити ляльку воїна, потім вирішила, що жінка завжди жінка, і вона має бути красивою, навіть якщо вона воїн. І от використовуючи таку камуфляжну тканинку, вона не була ні на яких військових, це шилося для військових одяг. І мені просто клаптики тканинки це і віддали. Я створила таку лялечку з ножками на проволочній основі, нею можна гратися. До речі, це теж така унікальна техніка, називається вона фунтик. Це маслом малюється кульочком по тканині. Це таке нове я знайшла і зараз засвоюю таку техніку. Мені вона теж дуже сподобалась, тому що такі малюночки можна використовувати дуже довго, бо це масло і вона ніяк не вистірується, не сходить ніяк, можна постійно нею користуватися. І так я її робила і відчувала, що це має бути вже перемога. Мені так хотілося, щоб уже наші всі жінки повернулися, чоловіки, щоб була перемога. Тому вона така гарненька.